Огірки заслужено вважаються досить примхливими і ніжними рослинами, негативно реагують навіть на незначні огріхи в агротехніці і відхилення від оптимальних умов вирощування, особливо чутлива в цьому плані розсада. Тому садівники постійно винаходять все нові методи, що дозволяють підвищити її стійкість і швидко отримати здорові, потужні і розвинені саджанці. Популярністю користується, наприклад, японська технологія, що передбачає висадку насіння в спеціальний субстрат – тирса. Японський метод вирощування огірків, загальний опис переваги і недоліки, основна фішка японської технології вирощування розсади огірків, використання замість звичайного субстрату тирси. Таким же чином можна висаджувати і насіння інших гарбузових, у сіянців кабачків, патисонів, динь, кавунів, гарбузів. Ніжна коренева система, яку легко пошкодити при пересадці. Висадка в тирсу дозволяє перенести їх в ґрунт так, щоб коріння не постраждали. Переваги методики – більш раннє дозрівання врожаю. Огірки висаджують в тирсу, пролиті гарячою водою, вони зберігають тепло краще, ніж звичайна земля. Таким чином насінню надовго забезпечується парниковий ефект, сходи з'являються швидше, активніше починають рости, немає затримок у розвитку сіянців, готову розсаду можна раніше переносити в грядку. В середньому урожай починають знімати на п'ятнадцять-двадцять днів раніше, ніж при висадці насіння у відкритий ґрунт, мінімізація ризику захворювань. У звичайній ґрунті можуть міститися спори хвороботворних грибків, насіння бур'янів, яйця і личинки шкідників. Також на огірках при переливі практично неминуче утворюється коренева або сіра гниль. Тирса більш вологоємній, ніж класичний субстрат. Розсаду можна поливати рідше, більш чистий. Процес висадки насіння на розсаду. Звичайна земля бруднить підлогу, стіл, підвіконня, іншу поверхню, на якій проводиться висадка насіння. Розсипалися тирсу прибрати набагато простіше і швидше. Збереження кореневої системи сіянців огірків при пересадці в грядку. Тирса дуже пухкі, рослини легко витягти з ємності і просто струсити залишки субстрату з коренів. Якщо так вчинити зі звичайною ґрунтом, в ній залишиться до п'ять нуль кореневої системи. Відповідно, при висадці за японською технологією значно знижується відсоток огірків, які не переживуть пересадку в грядку. Рослинам потрібно менше часу на адаптацію до нового середовища проживання. Немає потреби відновлювати пошкоджені коріння, сіянці швидше починають рости. Економія місця на підвіконні, так як пікіровка для сіянців огірків настійно не рекомендується, їх відразу доводиться висаджувати в індивідуальні ємності, що займають багато місця. Розсаду в тирсі можна вирощувати в одному загальному контейнері. Проблем з витяганням окремих сіянців субстрату не виникає. Покращена аерація.
Тирса набагато краще, ніж ґрунт, пропускають повітря, приплив кисню до коріння сіянців необхідний для їх нормального розвитку. Тирса, на відміну від ґрунту, немає необхідності рихлити після поливу, попереджаючи спресовування. Відповідно, відпадає ризик пошкодити коріння в процесі розпушування, формування більш потужної кореневої системи, обумовлено хорошою аерацією, легкістю, рихлістю субстрату і відсутністю пошкоджень при пересадці. Надалі розвинені коріння витягають з ґрунту більше поживних речовин і можуть прогодувати більше число зав'язей, збільшується врожайність. Основний недолік методики – необхідно знайти якісний субстрат. Для розсади огірків, наприклад, тирса від ПІЦ не підійдуть. Вони збагачені клеєм, барвниками, формальдегідом та іншими шкідливими для рослин хімікатами. Тому діставати їх на найближчій меблевій фабриці не варіант, краще пошукати в околицях пилораму або звернутися до сусіда, який пиляє дрова. Ще один прекрасно підходить, хоча і більш дорогий варіант – деревне наповнювач для котячих туалетів. Продаються тирса і в сільськогосподарських магазинах. Вибирають їх, орієнтуючись за наступними критеріями. Тирса повинні бути свіжими, полуперепревші і перепрілі вже не настільки пухкі і стерильні. Бажано, щоб вони були від дерев листяних порід. Надалі тирса необхідно буде використовувати і для мульчування грядки. Хвойні дуже активно витягають азот з ґрунту, позбавляючи огірки необхідного їм макроелемента і сильно закисляють субстрат, чого культура теж не любить. Чим дрібніше тирса, тим краще. Добре, якщо за текстурою вони максимально схожі на звичайну ґрунт. Для вирощування за японською методикою підходять будь-які ранньостиглі сорти і гібриди огірків, які не потребують запилення комахами. У зв'язку з більш ранніми термінами висадки з останнім можуть виникнути проблеми, але бажано все ж вибирати насіння, районовані для даного регіону, адаптовані до особливостей місцевого клімату. Практика свідчить, що найбільш сильно позитивні зміни в порівнянні з традиційним способом культивування огірків помітні при висадці сучасних високоврожайних гібридів, які зазвичай дуже чутливі до огріхів в агротехніці. Відео «Основні особливості японського методу вирощування огірків». Технологія вирощування огірків за японською методикою. Основна увага в японській методиці приділяється вирощуванню розсади. Нічого складного в процедурі немає. Терміни для висадки насіння визначаються згідно з рекомендаціями для того чи іншого регіону, діють за наступним алгоритмом. Обраний неглибокий і широкий пластиковий контейнер продезінфікуйте будь-яким способом.
Заповніть тирсою приблизно на третину. Полийте субстрат окропом приблизно через двадцять хвилин, коли тирса розбухнуть і трохи охолонуть, розімніть їх пальцями, перетворюючи в дрібну потерть. Розрівняйте субстрат, не ущільнюючи, на поверхні з інтервалом три-чотири сантиметри розкладіть сухі насіння огірків, попередньо замочувати їх для пророщування не потрібно. Деякі садівники відмовляються навіть від дезінфекції в розчині перманганату калію або біофунгіциду для профілактики грибкових захворювань. Але краще все ж перестрахуватися і провести стандартну обробку, якщо про це за вас не подбав виробник. Засипте насіння зверху шаром пролитої окропом тирси товщиною один-два сантиметри. Накрийте ємність склом, поліетиленом або харчовою плівкою, створюючи парник, поставте в темне тепле місце, на появу повних сходів може піти до десяти днів, хоча зелені петельки зазвичай помітні набагато раніше, в середньому через чотири-шість діб. Протягом цього часу регулярно перевіряйте рівень вологості тирси, у міру підсихання помірно поливайте їх, вода повинна бути чистою, м'якою водопровідну необхідно відстоювати і підігрітою до температури тридцять два тридцять п'ять. Відео. Висадка насіння огірків на розсаду в тирсу. Розсада готова до висадки після появи першого справжнього листка. Деякі садівники взагалі чекають тільки повного розкриття сім'ядольних листя. Період її вирощування дуже короткий, не більше десять-дванадцять днів, догляд за нею полягає тільки в своєчасних поливах. Тримати огірки в тирсі довше не рекомендується, тому що такий субстрат не містить ніяких поживних речовин, необхідних сіянцям для активного нарощування зеленої маси. Щоб пересадити огірки на грядку, приблизно за годину до процедури їх рясно поливають теплою водою. Саджанці по одному витягують з ємності за допомогою ложки, струшують надлишки тирси з коренів або змивають їх водою. Висадку проводять за рекомендованою для даного сорту або гібрида схемою. У лунку глибиною шість-вісім сантиметрів кладуть по чайній ложці фосфорних і калійних і два-три щіпки азотних добрив, рясно проливають водою, утворену на дні, бруд, перемішують і садять огірки, заглиблюючи до перших сім'ядольних листків. Після висадки рослини знову помірно поливають і мульчують ґрунт тими ж тирсою. Протягом сезону шар потрібно буде кілька разів підновляти, мульча захистить коріння від перегріву, довше збереже ґрунт вологою, дозволяючи збільшити інтервали між поливами. Це особливо цінно для садівників, які не мають можливості постійно проживати на ділянці і заощадить час на прополювання. Тирса корисні ще й тим, що захищають огірки від багатьох шкідників, що мешкають в ґрунті, наприклад, від слимаків, гусениць. Подальший догляд за культурою стандартний.
Поливи з інтервалами в середньому три-чотири дні, в залежності від погоди, внесення добрив перший раз, через півтори після висадки в ґрунт. Далі, з періодичністю дванадцять-п'ятнадцять днів, формування рослин відповідно заявленому виробником насіння типу розгалуження. Якщо інших тирси, крім хвойних, під рукою немає, можна мульчувати грядку і ними. Восени, щоб уникнути закислення ґрунту, обов'язково внесіть при перекопуванні доломітове борошно, деревну золу, подрібнену в порошок яєчну шкаралупу. А протягом сезону не забувайте про азотовмісних підгодівлі. На ранніх стадіях розвитку рослин це може бути карбамід, аміачна селітра. Далі корисно використовувати настої коров'ячого гною, пташиного посліду, зелене добриво, перебродили бур'яни, чергуючи їх зі спеціалізованими комплексними добривами для огірків. Відео – особистий досвід вирощування огірків в тирсі, відгуки садівників. В тирсі вирощую розсаду огірків, кабачків і гарбуза вже не перший рік, щоб не було пригнічення рослин, я тирсу замочую в розчині сечовини. Так як при розкладанні тирса споживають велику кількість азоту, мені подобається цей спосіб, тому що субстрат виходить пухкий, коренева наростає хороша і при пересадці на пр. Навіть якщо осиплеться частина тирси, не біда, основна маса коренів дуже добре тримає тирсу, проростає крізь них. А щоб ґрунт не розсипався, я дуже добре, прямо щоб з горщика лило, промочують перед висадкою. Переливу при цьому не буває, а розсада практично не відчуває перевалки. Оленка Хц. Орюм Прігоз Рюв'єв Топіц шість чотири нуль три старт три один п'ять. Тирса, коли перепрівають, тягнуть на себе весь азот і природно. Розсаді його не дістається взагалі, їх можна використовувати тільки перепрілими. Ольга Шашкіна Хц. Орюм Прігоз Рюв'єв Топіц шість чотири нуль три старт три один п'ять. Не перший раз вирощую розсаду огірків і кабачків в тирсі. Огірки в тирсі ростуть добре, але, на мій погляд, трохи повільніше, ніж в ґрунті, і, і плюс розсада огірків в тирсі не витягується. При вирощуванні цим способом треба сіяти насіння трохи раніше. Ойомехц. Зонегобдіцом форюм вєвтопіц два нуль вісім шість. Вирощування культур тирсі вимагає постійного контролю за вмістом поживних елементів в субстраті, особливо азоту, підвищений вміст якого активізує процес ферментації і викликає збільшення температури понад оптимальну. У таких випадках азот виключають з кореневих підгодівлі і вносять його позакореневим способом. Садхт. Дача втврю індекс Шовтопіц два нуль п'ять три спосіб досить відомий. Я виявив, що не всі гібриди огірка витримують високу температуру. Деякі не сходять, тому я саджу їх в запарені тирсу приблизно через півгодини, схожість відмінна, МКС один ХТ.
Томат помідор цомфоріум сто п'ять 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 два один один вісім нуль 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 один вісім один один вісім один нуль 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 чотири нуль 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 б нуль три один вісім три один вісім нуль один вісім шість нуль б нуль два нуль два нуль б нуль б один вісім вісім нуль нуль один вісім сім один вісім нуль п'ять нуль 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 б нуль б нуль б нуль вісім один вісім два нуль п'ять нуль нуль п'ять. В тирсі все висаджені насіння проростають і дуже швидко. За кілька днів у них утворюється потужна коренева система, при виїмці стаканчика вона не страждає, дуже легко переносить пересадку. Ні при якому іншому способі у мене так швидко і якісно не виходила розсада. Спробуйте один раз, самі переконаєтеся, я говорю саме про огірки, кабачки і патисони саджу по-іншому Тіффані. Томат помідор цомфоріум сто п'ять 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 два один один вісім нуль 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 один вісім один один вісім один нуль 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 чотири нуль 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 б нуль три один вісім три один вісім нуль один вісім шість нуль б нуль два нуль два нуль б нуль б один вісім вісім нуль нуль один вісім сім один вісім нуль п'ять нуль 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 б нуль б нуль б нуль вісім один вісім два нуль п'ять нуль нуль п'ять. Освоїти японську технологію вирощування огірків досить просто. Методика підходить навіть для початківців-садівників, головне знайти якісний субстрат. Висадка насіння в тирсу дозволяє в подальшому уникнути пошкодження коренів. Це одна з головних причин проблем, що виникають при пересадці рослин в ґрунт. Не позбавлена методика і інших достоїнств: більш активний розвиток і ранні терміни висадки огірків, мінімізація ризику зараження грибковими захворюваннями і атак шкідників.